Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні поговоримо на тему альткоін сезон осінню 2025. Також проведемо аналітику по ринку, переглянемо біткоін, переглянемо деякі альткоїни, оновимо саме цікаву інформацію на сьогодні, що у нас відбувається по ринку. І також я поділюсь думками, що очікуємо далі. Обов'язково дивіться відео до кінця, буде багато чого важливого і цікавого. Також хочу порекомендувати наш закритий клуб CryptoBusiness. В закритому клубі ми даємо угоди по споту, угоди по ф'ючерсам для наших учасників. Також доступні платні матеріали на загальну суму 4000 доларів. Ціна входу в закритий канал всього лише 120 доларів, доступ назавжди. Якщо бажаєте працювати на ринку разом з нами, вести торгівлю, збільшувати ваш депозит, вступайте в закритий клуб, всі посилання є в описі під відео. Давайте розпочнемо наше відео з теми альткоін сезону. Хочу показати вам ось таку картинку. Це в нас графік співвідношення капіталізації альткоїнів до біткоїна. І ми бачимо, що зараз ми знаходимося на сильній зоні, на сильній лінії підтримки. Прийшли ми сюди вже, можна сказати, в третій раз. Ми бачимо, що два минулі цикли, коли в нас відбувалася подібна ситуація, у нас відбувалось досить сильне та імпульсне зростання по альткоїнам. Це було в позаминулому циклі і це було в минулому циклі. І зараз ми бачимо на графіку аналогічну ситуацію. По часовим рамкам ми також, в принципі, вже підходимо до цього періоду, коли альткоїни повинні починати показувати зростання, повинні показувати міні-альткоін сезон, основний альткоін сезон. Тому, відповідно, бачимо, що зараз ми знаходимося на такій важливій зоні, з якої, відповідно, ми можемо вже розвернутись, і альткоїни вже нарешті в нас розпочнуть своє, можна сказати, основне зростання, яке ми очікуємо. А ми очікуємо міні-альткоін сезон і основний альткоін сезон. І, відповідно, зараз перейдемо на інші графіки і також будемо розглядати ситуацію там. Також хочу показати вам метрику по Fibonacci. Ми бачимо, що в нас є зона 1.618, ми цю зону пробили, торгуємо звище, це діапазон орієнтовно 100-105 тисяч доларів. Торгуємо звище і зараз, можна сказати, в нас відбувається такий ретест. Перейшли ми знову в цю зону, з якої, відповідно, я думаю, що ми продовжимо зростання до наших наступних середньострокових цілей. А це наша зона по метриці Fibonacci 2618. І ця зона знаходиться на рівні орієнтовно 150 тисяч доларів. Тому я думаю, що ми зовсім скоро розвернемось і будемо рухатись по біткоїну до 140-150 тисяч доларів. Саме до цієї зони по Fibonacci 2618.
Відповідно, що можна очікувати далі, коли ми прийдемо до цієї зони 140-150 тисяч доларів? Це будуть наші середньострокові цілі по біткоїну. Ми дані цілі бачимо по різним метрикам та графікам. Відповідно, це будуть сильні зони спротиву, з яких може відбутись зупинка, з яких може відбутись корекція до рівня 100 тисяч доларів. Відповідно, коли біткоін продовжить своє зростання до 140-150 тисяч доларів, саме в цей період ми очікуємо, що в нас також розпочнеться альткоін сезон. Як ми бачимо, що альткоїни знаходяться досить низько, але, на мою думку, вони вже готові показувати зростання. Монета ефіра знаходиться на відмітках 4200, 4400 доларів. І також я думаю, що по ефіру в нас залишилось зростання, в принципі, небагато. Орієнтовно 5200, 5800. Я думаю, що це будуть середньострокові цілі по монеті ефір. Давайте розглянемо графік ефір. Ми бачимо, що ми торгуємось в наших зонах минулих АТХ, це сильна зона, яку відповідно важко пробити з першої спроби. Тому я думаю, що після боковику, після невеличких корекцій, ми проб'ємо цю зону, закріпимось вище наших минулих АТХ. Це буде означати, що ми офіційно перейшли в новий бичий цикл по альткоїнам. Відповідно, очікую цілі по ефіру 5200, 5800. Саме такі цілі, на мою думку, будуть середньостроковими по монеті ефір. І саме там розпочнеться прилив ліквідності вже із біткоїна, із ефіра в інші альткоїни. І тоді розпочнеться наш міні-альткоін сезон. Як ми бачимо, що по часу до кінця літа в нас цього міні-альткоін сезону не відбулось. Вересень, відповідно, всі очікують падіння, тому що по статистиці місяць якби негативний, в цьому місяці відбувається корекція, але ми знаємо, що 17 вересня у нас буде засідання ставки по засідання ФРС по відсотковій ставці. Відповідно, 98% очікування, що ставку знизять. Це хороші позитивні моменти для ринку, тому на основі цього я думаю, що саме в вересні ми і можемо продовжити зростання. Оскільки всі очікують падіння, я думаю, що може відбутись у нас зростання вже у вересні, і ми не будемо витрачати час, щоб торгуватись у боковику. І відповідно, коли біткоін перейде до 140-150 тисяч доларів, ефір перейде до 5200, 5800, ліквідність почне переливатись в інші альткоїни, я очікую, що розпочнеться повноцінний міні-альткоін сезон. Альткоїни, хороші фундаментальні альткоїни будуть досить швидко імпульсно зростати. Монета DOT сьогодні торгується 3,8 доларів. Очікую, що перейде до 18-20 доларів, можливо і вище.
Монета Near Protocol торгується по 2,3 долара. Очікуємо, що перейде монета до минулих ATH, це зона також орієнтовно 18-20 доларів. Монета Avalanche, ситуація аналогічна, як і по монеті Near Protocol. Торгуємо досить низько, коли розпочнеться прилив ліквідності. Очікуємо, що монета перейде також до минулих ATH. Можливо, зона 150 досить висока для міні-альткоін сезону, але думаю, що такі цілі, як 98-100 доларів по монеті Avalanche у нас в міні-альткоін сезон точно будуть взяті. Далі, відповідно, корекція боковик і продовження зростання вже в основний альткоін сезон, це під кінець 2025 року, а можливо, ситуація і перенесеться на перший квартал 2026 року, тому що ми бачимо, що ставки не знижують, в принципі, затягнули з цим процесом, і відповідно в нас вже осінь 2025 року, а ми ще не показували навіть мінімального зростання по альткоїнам. І також по біткоїну. Ми бачимо, що в нас є по біткоїну ще середньострокові цілі не взяті та довгострокові. Середньострокові цілі — це в нас 140-150 тисяч доларів. Відповідно, від цих зон повинна відбутись корекція, тому я думаю, що вона буде імпульсною, швидкою і відновлення зростання до наших наступних основних цілей по біткоїну, це 200-210 тисяч доларів у цьому циклі. Також давайте ще оновимо нашу метрику індекс по альткоін сезону. Переглянемо спочатку глобальну ситуацію, глобальну картину. Бачимо, що перебуваємо на відмітках 33 пункти, що, в принципі, досить низько, тільки перейшли з біткоін сезону, поступово рухаємось вище. Альткоін сезон у нас розпочинається, коли ми перетнемо відмітку 75 пунктів і вище. Будемо знаходитись вже на рівні 85-90. Саме тут буде відбуватись основний альткоін сезон. Як бачите, потенціал зростання є великий. Також можемо глянути таку локальну середньострокову картину. Бачимо, що перебуваємо ми на відмітках 59 пунктів, в принципі, досить високо, але це зростання по даній метриці в нас можна пояснити так, що в принципі ефір зростає швидше, ніж біткоін, і відповідно це вже свідчить про те, що альткоін сезон розпочався. Тому відповідно все це зростання ми бачимо на основі того, що ефір зростає швидше, ніж біткоін. І відповідно, я думаю, що після цієї корекції, яка в нас відбувається, після цього боковику консолідації, ми продовжимо наше зростання по альткоїнам. Для того, щоб зрозуміти, чи розпочався в нас альткоін сезон чи ні, ми використаємо графік ефір по відношенню до біткоїна. Ми бачимо, що весь цей період в нас ефір по відношенню до біткоїна знижувався. Ми прийшли до наших зон, які були у минулому циклі. Це було дно у минулому циклі. В цьому циклі також ця зона виступила нашим дном. Ми бачимо, що відбулося імпульсне зростання. Ми бачимо, що індекс RSI також, в принципі, досить високо піднявся. Але я думаю, що потенціал, в принципі, зростання в нас по даній метриці ще буде. І, відповідно, ефір досягне 5200, 5800, біткоін досягне 140-150 тисяч доларів, а дана метрика орієнтовно буде тут в боковику знаходитись. Після чого, я думаю, що також може відбутись корекція і вже потім основний альткоін сезон. Але якщо ми дивимося ситуацію глобально, то ми бачимо, що розворот відбувся і ми перейшли повністю, можна сказати, вже в сезон альткоїнів. Розпочинається, звичайно, що сезон альткоїнів з ефіра. Ефір з 1500 доларів вже показав зростання до 4900 доларів, що є, в принципі, досить сильним зростанням. Інші альткоїни ще знаходяться досить низько, але до них ще поки що не дійшла черга ліквідності. Ліквідність почала переливатись і заходити в ефір. Після ефіра почне заходити і в інші альткоїни. Тому очікуємо, що відповідно і міні-альткоін сезон, і основний альткоін сезон у нас зовсім скоро вже розпочнуть відбуватись, і ми побачимо хороше зростання, хороший профіт на наші портфелі і відповідно будемо фіксувати хороші ікси на наші портфелі. Ось така ситуація на ринку на сьогодні. Так, я бачу ситуацію, тому очікуємо. На мою думку, залишилось недовго, зростання вже зовсім скоро повинно розпочатись. Я маю на увазі по альткоїнам.